Продається затишний цегляний будинок у селі Тищенки, що входить до складу Миргородського району Полтавської області. Загальна площа будинку шістдесят чотири квадратні метри. У будинку три ізольовані кімнати, кухня, суміжний санвузол із ванною, а також облаштований передпокій. Вікна нові, металопластикові по всьому будинку. Опалення індивідуальне газове, опалюється за допомогою двохконтурного котла, додатково збережена й піч. Стан будинку житловий із хорошим косметичним ремонтом, продається з меблями, тому можна одразу заїжджати та жити. Комунікації включають газ, електрику, вивіз побутових відходів, нові водопровідні труби та вигрібну яму. Навколо будинку доглянута ділянка площею двадцять чотири сотки. Тут розміщено літню кухню із підключеним газом, господарське подвір'я із сараєм. Окремо стоїть гараж, колодязь із чистою водою, облаштований літній душ та туалет. Біля будинку є добротний підвал із входом із двору, зручно для зберігання консервації та продуктів. На подвір'ї росте виноградник, а також висаджені плодові дерева. Вся територія доглянута, огороджена. У межах пішої доступності продуктові магазини, відділення пошти, аптека, дитячий майданчик та зупинка громадського транспорту. За десять кілометрів знаходиться селище міського типу, де є більш ширша інфраструктура. Транспортне сполучення стабільне, курсують маршрутки до Миргорода та інших міст. Документи на будинок та землю готові. Для реальних покупців присутній хороший торг. Ціна шістнадцять тисяч. Телефонуйте до власника для деталей та домовляйтеся про перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.